Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. У нас активна функція спонсорства. Є така кнопочка, я залишу посилання під відео. До чого я веду? Якщо ви хочете замовити розклад, почуття, думки, дії людини до вас, це дуже просто робиться. Ви оформлюєте підписку на спонсорство, спонсорську підписку, відправляєте мені на вказаний телеграм скрін того, що ви спонсор, фото, ваше фото партнера, імена. І я вам протягом доби надсилаю так само письмову відповідь, почуття, думки, дії і найближче майбутнє. Ну і хто вже зі мною працював, той знає, що і негатив може там подивитись, але то вже у кожного по ситуації. Тобто всю інформацію по конкретній людині ви отримаєте. Хто просто хоче віддячити, можете просто натиснути на кнопочку та стати спонсором. Тому що всі, хто оформлять цю підписку, вона може бути і одноразова, може бути на декілька місяців, в залежності від того, скільки нас там буде. Будуть у відкритому доступі тільки для спонсорів відео по ритуальній роботі. Ця функція буде розширюватись. Наразі ми спробуємо саме формат перегляду відносин. Почуття, думки, дії, найближчі перспективи, найближчі можливості. Ще раз, підписка. На мій телеграм відправляєте скрін, що ви підписані, оформили підписку, фото ваше, фото партнера, імена, і я протягом доби вас дивлюсь. Почуття, думки, дії, перспектива. Ще раз продублюю це в письмовому форматі. Все прозоро, все зрозуміло, я так думаю, тому що багато дівчат пишуть загальний телеграм. І зразу хочу сказати, що якщо ви надсилаєте якийсь смайлик, там бегемотики надсилають, якісь там котики, чупакабри, я не відповідаю, тому що і адміністратори не відповідають, тому що це розцінюється як спам-розсилка. Якщо там іде людська мова і видно, що пише людина, тоді вже, звісно, ми відповідаємо, тому що дуже часто буває, ну, дійсно, спам-розсилка.
Дівчата, буду рада вас бачити в себе на розкладах. Подумаю, продумаю, можливо, якісь інші теми подивитись, можливо, окремо там перегляд здоров'я або якийсь момент інший. Всіх запрошую на розклади «Твоє літо», де ми дивимось помісячно особисте життя, фінанси, робота, негатив, здоров'я. За більш детальною інформацією пишіть мені на телеграм.